Ну що ж, друзі, всім привіт! І на зв'язку з вами, як завжди, DREAM CAR. І у нас сьогодні знову свіженьке поступлення автомобілів з Нідерландів. До вашої уваги Renault Mégane чистий 2011 рік з рідним пробігом 250 тисяч. В досить хорошій комплектації. Автомобіль щойно заїхав, щойно розмитнився, то ми, друзі, одразу його знімаємо для вас. Також, друзі, у нас є послуга доставка авто по Україні. Тобто, якщо ви самостійно не можете приїхати за автомобілем, то ми вам його доставимо. Також присутня допомога в сервісному центрі МВС. Друзі, також оставлю посилання на Telegram-канал, куди ми в першу чергу закидаємо автомобілі, які до нас приїжджають з Нідерландів та з різних країн Європи. Тобто цих автомобілів ще немає ні на Авторіа, ні в Ютубі, ми їх в першу чергу закидаємо в наш Telegram-канал. Так що ссылка на Telegram-канал буде в описі під відео. Автомобіль на фул оптиці, на лінзах. Також в автомобіля дуже хороша резина стоїть, ще від'їздить не один сезон. Автомобіль на титанах, титани не покоцані, не побиті, безключовий доступ. Автомобіля немає царапин, сколів, м'ятин жодних. Кузов в дуже хорошому збереженому стані. Також задні партроніки, передні партроніки, передні противотуманні фари, задні противотуманні фари. Також задній лівий стоп в дуже хорошому стані. Днище автомобіля, друзі, гарне, корозії немає. Піднімали його на підйомник, перед тим як виставляти на продаж, перевіряли. Автомобіль повністю готовий до експлуатації. Також всі вікна рідні, чистий 2011 рік. Навіть, друзі, лобове скло також рідне. Кришка багажника також в хорошому стані, немає сколів, царапин. Та правий стоп також не тріснутий, нічого. Дуже хороший збережений стан. Також є багато питань, чи можна приїжджати на огляд автомобіля з підборщиком, з людиною, яка розуміється в автомобілях. Друзі, взагалі без питань приїжджаєте з ким хочете, перевіряєте автомобіль як хочете, везете його на СТО, піднімаєте на підйомник, берете прибори, підключаєте комп'ютери. Тобто повна перевірка автомобіля повністю можлива.
Також можете писати нам, та ми перевіримо вам автомобіль на лакофарбове покриття, підключимо комп'ютера і надішлемо вам повний звіт по автомобілю, в якому ви захочете перевірку. Колір в автомобіля, як хто називає, сіра миш або мокрий асфальт. Дуже насправді гарний колір, автомобіль не полірований, але дуже гарно блистить, немає сколів, царапин. Як ви бачите, одиничка на лобовому склі, тобто це означає, що це чистий 2011 рік, також на бокових вікнах безключовий доступ, датчик дощу, електроскладання дзеркал.
Це, напевно, що вже треба включити зажигання, тоді вони розкладуться. Також переходимо до салону, до лівої карти дверей, до водійської карти. Всі кнопочки, всі вікна опускаються, піднімаються, все повністю працює. Також дуже хороша музика. Салон автомобіля відповідає дійсності пробігу автомобілю 250 тисяч. Сидіння не перешиті, не порвані, не просівші. Руль також в дуже хорошому стані. Не потертий, не подертий. 255 рідного перевіреного пробігу. Є повна історія обслуговування автомобіля, сервісні книжки, РДВшки, навігація, клімат-контроль, все присутнє. Навігація працює, клімат-контроль працює, кондиціонер працює, шестиступенева коробка передач, ручник. Ось такі гарні сидіння. Стеля в автомобіля чиста, не подерта, автомобіль проходив повну хімчистку перед тим, як виставляти до вас на продаж. Переходимо до задньої частини автомобіля, до заднього ряду сидінь. Ліва карта дверей в дуже хорошому стані, матерія чиста. Також задній ряд сидінь, як ви бачите, що в дуже хорошому стані, сидіння не подерті, не просівші. Все чистеньке, гарне, ковролін чистий. Також підлокотник автомобіля присутній, можна ставити каву, що дуже зручно. Також, якщо вас цікавить саме не цей автомобіль, то можете писати нам на Viber або дзвонити напряму та питатися про якийсь автомобіль, який вам цікавить. Можемо вам підібрати автомобіль, пригнати автомобіль. Так що, друзі, номера залишаю знизу, всі контакти, щоб з нами зв'язатися, будуть також знизу під відео. Так що, друзі, перейдемо ще до цієї частини автомобіля. Це сидіння також в дуже хорошому стані, всі ремні, все гарне. Круїз-контроль. Також, друзі, забув сказати на початку відео на 1.6 бензиновому двигуні. Ось така сіра декоративна накладка на панелі. Покажу вам ще документи, що це чистий 2011 рік. Кіловати в автомобіля такі, як треба. Як ви бачите, 2011 рік. Є історія, сервісна книжка. Ось така карта дверей в дуже хорошому збереженому стані. І пасажирська права карта дверей також, друзі, гляньте в якому стані. Всі кнопочки, вікна опускаються, піднімаються, музика грає на всіх колонках. І сидіння з цієї сторони, як ви бачите, в хорошому збереженому стані. І, друзі, перейдемо до задньої частини автомобіля, а саме до багажника.
Хромовані накладки Меган, підсвітка, як ви бачите, жодної ржавчини немає. Там, в принципі, не може бути ржавчини, тому що вона, нижня кришка багажника йде пластмасова, а верхня вже йде металева. Шторка багажника присутня. Великий зручний багажник. Розетка на 12 вольт. І також присутнє запасне колесо, домкрат, всі ключі. Все є, друзі, на місці. Так як автомобіль приїжджає, так і ми вам його і передаємо. Також ось ця кришка пластмасова на багажнику не царапана. Друзі, кого цікавить детальніший огляд автомобіля, а саме на лакофарбове покриття, то пишіть мені на Viber або дзвоніть по номеру телефону, я вам відзніму детальніший огляд, скину повний звіт, проб'ю кожну деталь прибором та скину вам на Viber або в якісь інші соцмережі. Так що, друзі, номер я залишаю знизу, всі контакти знизу, дзвоніть, пишіть. І зараз будемо переходити до... Буду показувати вам, як працює сам двигун на автомобілі. Відкриваємо та заводимо машину. Як ви бачите, включаємо зажигання та спрацьовує електропривід дзеркал. Також навігація, клімат-контроль, все працює, обороти машини тримає добре, жодних помилок не вибиває. Та зараз будемо виходити на двір та покажемо вам зблизька, щоб ви послухали, як працює сам двигун. Відкриваємо капот та виходимо на двір.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. Right there, you just wanna lose your mind. I know you hurt. Let it out, I feel it. Let it out, cry it all out to me.
Ну що ж, друзі, мотор працює добре, я б навіть сказав би ідеально, жодних посторонніх звуків автомобіля немає. Так що, друзі, кого цікавить автомобіль, то номер я залишаю знизу, дзвоніть, пишіть. І дякую всім за перегляд, всім пока.